Гаразд, розпакуймо це. Сьогодні ми заглиблюємось у матеріали Мантека Чіа та Майкла Вінна про давні даоські практики, так?
Так.
Про чоловічу сексуальну енергію.
Саме так.
І як це все, ну, за їхніми словами, може вплинути не лише на, скажімо, секс, а й на життя загалом.
Так, і що тут цікаво, це ж не просто якась там абстрактна філософія. Це, власне, про конкретні техніки.
Практичний посібник виходить.
Абсолютно. Кажуть, тисячоліттями передавалися таємно навіть. А в основі от якраз ідея збереження і, що важливо, трансформації цієї енергії цін.
Цін. Це оця потужна сексуальна енергія, так?
Вона сама. Життєва сила, по суті.
Добре, давайте тоді про основні ідеї. От що мене вразило в цих текстах – заява про те, скільки енергії йде на виробництво сперми. Там ледь не третина денної енергії, так?
Ну, принаймні так стверджують джерела. Тому логічно часта еякуляція, на їхню думку, це як, ну, розтрата.
Виснаження сил, прискорене старіння, слабкий імунітет – про все це йдеться.
Точно. І от звідси випливає ключова думка. Збереження сім'я – це не просто, знаєте, утримання.
А що тоді?
А це спосіб накопичити цю цінь і перенаправити її. Ну, на здоров'я, наприклад, на розумову діяльність, дехто каже навіть на духовний розвиток.
Оце і є те саме сексуальне гунфу.
Ага, дисципліна контролю, свідомого управління, а не якогось там придушення. Це важливо розрізняти.
І ось тут, знаєте, стає дуже цікаво. Оцей вищий оргазм.
О, так.
Тобто оргазм, який досягається без еякуляції, за рахунок контролю і циркуляції енергії по тілу. Згадується мікрокосмічна орбіта. Це якийсь енергетичний контур?
Саме так. Мікрокосмічна орбіта – це, ну, фундаментальний шлях енергії в тілі згідно з даоською системою. І от по ньому і вчаться цю збережену енергію циркулювати.
Зрозуміло.
Але перший крок, як наголошують тексти, це базова здатність. Тобто навчитися контролювати еякуляцію і утримувати ерекцію стільки, скільки потрібно. Без цього далі ніяк.
Гаразд, це така теоретична рамка. А що з практикою? Якісь конкретні техніки там описуються? Як цього досягти?
О, так, є цілком конкретні речі. От, наприклад, енергетична робота, тестикулярне дихання.
Дихання. Яєчками. Звучить незвично.
Ну, це ж не буквально. Це, скажімо так, техніка концентрації. Треба уявляти, як енергія, оця цінці, піднімається від яєчок вгору по хребту за допомогою дихання, візуалізації.
Тобто робота з відчуттями, з енергією.
Саме так. Не фізичне переміщення сперми, а робота з її енергетичною сутністю. Рекомендують робити регулярно, щодня, щоб розвинути цю чутливість.
Угу.
Це більше про розум, про концентрацію, а фізичні методи є? Ви згадували метод трьох пальців.
Є й таке. Зовнішнє замикання ще називають. Це коли натискаєш на точку між анусом і мошонкою.
Коли саме?
Прямо перед моментом еякуляції. Джерела пояснюють це і фізично, типу, перекриваєш канал, і енергетично. Стимул допомагає перенаправити потік енергії вгору.
Замість того, щоб її втратити.
Точно. І після цього, кажуть, обов'язково треба масажувати цю зону.
Цікаве поєднання фізичного й енергетичного. А як щодо близькості з партнеркою? Чи є поради для застосування, в процесі?
А вже ж. Ну, по-перше, є оця відома метафора про вогонь і воду. Чоловік – вогонь, жінка – вода.
Не кидати моркву в холодну воду.
Ха, саме так. Тобто потрібна достатня прелюдія, збудження партнерки. Не поспішати з інтенсивними фрикціями. Починати повільно, не глибоко.
Логічно.
А для контролю вже під час акту є техніка «велике витягування». Це коли оргазм близько.
Так.
Партнер трохи виводить пеніс, залишаючи його неглибоко десь на дюйм, кажуть, це може стимулювати G-точку. І тоді серія швидких скорочень м'язів тазового дна, знаєте, як вправи Кегеля.
І затримка дихання.
Так, із затримкою дихання. Мета ніби витягнути енергію збудження вгору по тілу, і це зменшує позив до еякуляції.
Тобто це ціла система, і щоденні вправи, і ментальна робота, і техніки під час сексу звучить досить серйозно, вимагає дисципліни.
Однозначно, автори на цьому наголошують. Терпіння потрібне, поступовість і регулярність, звісно, не чекати всього і одразу.
Починати з малого.
Так, навіть щоденні скорочення м'язів промежини – це вже непогана база. Ну і, зрозуміло, безпека. Не практикувати, якщо є якісь там венеричні захворювання. Це само собою.
Отже, якщо підсумувати ці матеріали, виходить, даоські практики пропонують зовсім інший погляд на чоловічу сексуальність, так?
Радикально інший.
Не як на неминучу втрату енергії, а як на можливість її зберегти, трансформувати, використати для глибшого задоволення, для здоров'я, про контроль, гармонію.
Саме так. І це, знаєте, наштовхує на таку думку. От якщо людство змогло так розвинути розум, щоб досягти таких неймовірних речей в технологіях, то чи не логічно застосувати цю ж силу концентрацію, волю, усвідомленість для управління власним тілом, його найпотужнішими енергіями, які, буквально завжди під рукою?
Справді, є над чим поміркувати.